О! Привіт! Я А. Сьогодні без пошкодно віксаю ам ПТ. ПТ, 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 ПТ. Я тобі справді вмію, вмію. Що? Я не сказав ні. Я на свій, да? Коль, подушку. Подушку! Да. Що так ніби не зробив боку А? Ти що? Ну, звичайно, ні. Не я спробувала подушку, а Віксая йде. Де Віксая? Ти наш. Ти ана, ан, ананас. Ананас? Ну, ананас. Ти не чого ананас? Та я не з нею буду дивитися. Що? Іу! Так, все добре, дякую. Я би відомо він! Кінець! Добре, кінець.